Квітують ваші ниви золоті, щоб життя було прекрасним в майбутті.
Вітаєм з новорічним святом від серця! Щиро зичим вам здоров'я, щастя і достатків, і виконання всіх бажань!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята, щедрі і веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша вся родина процвітає, з чудовим святом, радості і мрій, ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
Хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Щоб ви з успіхом трудились, а на свята веселились, аби грошей повен міх заробили ви за рік.
Щоб на радість всій малечі ви зібрались на святвечір і як справжнє торжество святкували ви Різдво.
Хай святвечір завітає з тим, що серце забажає, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу осіяла, над вертепом звізда ясна, світу осіяла, де Христос родився,
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я,
На Новий рік! Бажаємо вам, чесні газдове, ці свята красно святкувати і через рік нових ся дочекати.
Нехай Господь Бог потримає вас у радості і веселості, щасті і здоров'ї на многії і благії літа.
На многая літа і благая літа, на многая і благая, щасливі літа, на многая і благая, щасливі літа. Боже ти, Боже ти, Боже благодаті, на многая і благая, щасливі літа, на многая і благая, щасливі літа.
Ми вас вітали, багато ми вам бажали. А зараз уже час нам іти далі, бо ваші сусіди нас ся заждали.
І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Скільки не співали, а час від час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.